Що, ребят, всім привіт. Хотів вибачитись за те, що давно не було відосів. Один час так активно вів, активно знімав, і зараз не думав, що так буде. Настав такий етап, що трошки втомились. Трошки втомилися. Перший старт досить так на ентузіазмі пройшов, другий також досить активно. І у нас залишалося, по суті, місяць до наступного старту, вже залишається 8 днів. І тут навіть більше не фізично, а якось психологічно трошки вже втомились. Ну, а від цього і впливає фізичний стан. Сьогодні такий день досить легкий, але я просто не можу виспатись, не можу чехли зібрати, піти на тренування. От зараз вийшли на кофійочок і вже будемо йти. Тому, щоб просто ви розуміли, що бувають такі етапи, це нормально, і всі ми люди. Не завжди так легко, не завжди прямо от хочеться навалювати. Те, що я показую, що я тренуюсь, да, я тренуюся, але не завжди воно так легко і так хочеться. Зараз це так, щоб більше на автоматі, треба, пішов, зробив. І все. Вже в процесі тренування, да, включаєшся, частіше зараз так є. Включаюсь, хочеться тренуватися, але весь інший день просто хочеться максимально відпочивати. Тому так. Зараз думаю, що познімаю трошки з тренування відео.
Вже нашла, от секунду.
І щоб ви просто розуміли, чого ми пропали, чого ми не знімаємо. Обов'язково буду знімати поїздку у Львів. У нас сьогодні п'ятниця, це в наступну п'ятницю ми вже їдемо. І там точно буду знімати змагання, поїздку, реєстрацію. І обов'язково, що ми будемо робити там після. Це буде дуже цікаво, ми вже чекаємо, там вже знайшли мільйон ресторанів класних, щоб, в общем, це вже потім. У нас буде довгоочікуваний відпочинок, скажімо, другий медовий місяць. Ось. А зараз такий етап. <laughs> Да. Да, перший я не міг собі дозволити відпочити. У мене був набір, переходящий вже в сушку, початок сушки, можна сказати. І я не міг собі дозволити якось відпочивати, їсти. Хоча там багато дуже класних закладів, ми вже всіх їх знайшли, тому все це покажемо. Anyway, да, хотів просто це відео зняти, щоб ви розуміли, що не все так просто, як здається, як люди показують, як я показую. Ось, іноді бувають такі моменти, коли реально впадло і треба просто робити все, бо Є план, є ціль. Ось, залишилося всього 8 днів. Це ні о чому. Це, по суті, пару тренувань і вже будемо трошки збавляти темп, давати організму відпочивати, кардіо збавляти, потрошку підгружати організм вуглеводами, робити маніпуляції з водою, сіллю і так далі. То це вже фінішна пряма, але ми в такому стані вже десь може 1,5-2 тижні, тобто реально вже тіло втомилося і хочеться вже. Тут навіть більше момент того, що давить те, що треба. Оце от слово "треба". Тобто ти лежиш, розумієш, що у тебе немає варіанту там сьогодні відпочити, завтра піти потренуватися, нічого страшного не буде. От, ось цей момент, що треба, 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 скоро, скоро старт, то це може більше якось психологічно нагнітає, не знаю. От. Ну, у мене таке вже було, я знаю, як це, але просто хотів з вами цим поділитись. Тому зараз, ну да, Лери не було, і зараз цей стан вперше.
Ну, я думала, що так буде перед першим стартом.
Ну, от перед першим така ж було нормально.
І перед
От, і перед у мене так само, так. Да. До речі, ми ж, як ви пам'ятаєте, подарували один одному такі от коробочки з печивом, да. І зараз кожен день їмо по половинки, по 20 грам. Порахували собі БЖВ. Я прибрав з раціону одне яйце і 50 грам банану, якраз воно влізає. І Лера рахує зараз сама свій раціон. Отак от зараз така ніштячок. Сьогодні у нас брауні соляна карамель. У нас там, блін, мільйон їх ще лишилось потрошку, по половинки в день. Це печиво 40 грам, по 20 грам в день ми кушаємо. Така отак себе трошки радуємо. В общем, да, зараз п'ємо кофійочок, думаю, трошки познімаю з тренування ніг. Сьогодні, скоріше за все, буде останнє, має бути важке тренування на квадри, постараюся його зробити. І, ну, думаю, на наступному тижні може якийсь там мінімальний стимул дам ногам, але сьогодні має бути останнє важке тренування перед стартом. Тому щось познімаю. І ми не пропадаємо, з вами Львів обов'язково будемо знімати. Там уже трошки, думаю, психологічний стан наш налагодиться, бо буде розуміння, що от ми вже їдемо і будемо це знімати. Тому да, зараз п'ємо кофійочок і підключимось вже з залу. Сьогодні перед цим випив відро кави, ту нашу велику кружку. Ну, поки робив блінчики, цілу кружку, там підпивав. Блінчики зробив, ще половину долив, коротше, не знаю, півтори кружки кави випив, а це так. Дивлюсь на цей стаканчик, думаю, що його там пить.
Зараз потрошку включаюсь. Воно каже, і памп наче є. І самопочуття хороше. Ну, плюс каву випив, ну, монстр п'ю. Нормально. В цілому нормально все. Просто, типа, накриває. Ну, об'єм тренування небагато, невеликий. Сьогодні, по суті, тут три вправи. Розгинання, жим, присід, ну і голінь. Немає чого відкладати, але просто в голові от постійно. Ні, ну сьогодні радий, що я поспав, поїв три рази. Частіше я тренуюсь після першого прийому. Ну, типа, і нормально. Так, давай тебе зніму також.
Просто заїбався трошки.
<laughs> Хорошо.
А ми просто. Воно не хочеться там піти і обіжратись, там бургер сожрати чи що-то. Хоча це може допомогти, <laughs> звісно, психологічно більше. Хочеться просто вже не гнатись за чимось, не поспішати.
Да, не поспішати.
Да, просто типу, в кайф прийти потренити, то, що ти хочеш, то, що ти любиш, не думаючи, що, блін, мені треба викластись прямо на мільйон.
Я ж кажу, це просто ця от гонитва, типу, скоро, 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 немає часу не робити.
Да. Хочеться просто прокинутись там о 10 ранку, щоб тобі нікуди не треба було, піти поснідати. Мені здається, нам тупо один день треба <laughs> отакий тип, релаксу, і все, і потім ми такі, все, конечно.
Ну да. <laughs>
<laughs>
Ну, як я і казав, сил немає, але вони звідки з'являються. Зараз буду брати по 4 плітки вже. Останні робочі, по суті, основа на ноги вже зроблена. Далі ікри і кардіо. Кардіо зараз у мене по 30 хвилин кожен день.
Да і все. Нічого важкого. Ну, це в кайф. Я навіть зараз зарядився, але просто я розумію, що це просто час такий. Вже організм втомився і точніше, голова втомилась, не організм. Фізично я ще можу навалювати. Але просто голова каже: "Брат, ну куди ти летиш?" Ладно, ще один важкий. Окей. Нормально. Фух. Все. Останній. Да, зараз пару слів. Все, думаю, голень знімати не буду. Що там знімати? Тут же зроблю 5 по 15 і все. І кардіо. В общем, я не пропадаю. Як і обіцяв, випуск зі Львова буду зніматись. Зараз трошки перезагружусь психологічно. Треба на це час. Навалюю, готуюсь, через 8 днів старт. Тому скоро побачимось.